Викинули, короче, поляки того лафета. Зараз покажу. Він уже тут, видно, стоїть давненько, мохом оброс. Ось такий на польській реєстрації. Чого він тут, що з ним, навіть не знаю. Жалко, конечно. Був би на німецькій реєстрації, було б зовсім. Що тут вже і не барахолять ще його, ще ні, але. Але не знаю. Стоїть давненько вже. З лебедкою, лебедка ржава. Жалко. Такий евакуатор, конечно, да. Ну, може в когось, я може в когось тут спитаю, що з ним, якщо там. Ну, я думаю, що його закинули щось либо з мотором, либо этот, либо з коробкою. Закритий. Закритий. Такі діла. Може, хтось знає, що з ним, може, хто якби в курсі, чий це взагалі він. Ну, польська реєстрація С Б, чия вона, не знають. Регіон польський. Тож. Жалко, жалко, що стоїть. Був би на німецький, зараз спитав би, чий він. Якби в такому стані, можна було би забрати, звісно, під реставрацію його. Вещь дуже хороша. Дуже-дуже. Добре, підемо далі.